Добрий день! Сьогодні тема нашого уроку – виготовлення вінків з різних матеріалів. Мета нашого уроку – удосконалити та систематизувати уміння застосовувати різноманітні сполучення прийомів та операцій, тейпірування, приклеювання, угрупування рослин, робота з різними видами матеріалів при виготовленні вінків. Віночок, сплетений з квітів і трав, оздоблений яскравими стрічками, один з найдавніших українських символів. Це не тільки чудова прикраса, яка формує естетичний зовнішній вигляд юної українки, а перш за все важливий елемент, символ українського життя. В наш час вінок став дуже популярним як флористична прикраса. Це і весільні вінки, які можуть виготовлятися з штучного та живого матеріалу. Дуже популярні державні вінки, так як вони виготовляються на державні свята та заходи. Також в нашому житті не обійтися і без траурних вінків. Але найпоширеніша форма вінків – це вінки для декору приміщення. Вони можуть бути різні за тематикою, сезонні та різні за формою. Тому ви, як майбутні флористи, повинні навчитися відрізняти вінки за їх класифікацією, за символікою, підбирати кольорову гаму, рослинний матеріал, щоб ви могли вільно приймати замовлення на виготовлення вінків різної тематики і одержувати за це грошову винагороду. На уроках теоретичного навчання ви вивчали техніки виготовлення вінків. Зараз вашій увазі будуть представлені фотографії вінків. Вам потрібно дати відповідь, якій техніці виготовлений той чи інший вінок.
Наступний етап нашого відеоуроку буде називатися «Від слів до практики». Зараз ви зможете переглянути майстер-клас і ознайомитися з практичними прийомами виготовлення вінку технікою тейпірування. Для виготовлення вінку в даній техніці нам знадобляться такі інструменти: ножиці, секатор, тейп-стрічка та матеріали: каркас, стрічки, гілки верби та самшиту. З гілочок самшиту та верби ми складаємо букетик і закріплюємо його за допомогою тейп-стрічки. Тейп-стрічка розігрівається під теплом ваших пальців і приклеюється до стебел нашого букетика.
Скажіть, будь ласка, а якщо під рукою в даний момент немає тейп-стрічки, чи можна замінити її, наприклад, скотчем?
Ні, тейп-стрічку замінювати скотчем не бажано, так як тейп-стрічка пропитана воском і вона зберігає вологу свіжих рослин. В такому вигляді у нас вийшов готовий букетик. Наступним кроком виготовлення нашого віночка технікою тейпірування буде прикріплення наших букетиків, заготовлених тією ж тейп-стрічкою до нашого каркасу. Перший букетик ми притейпували. Далі наступний букетик ми прикладаємо до нашого каркасу і також притейповуємо його за допомогою тейп-стрічки.
А скажіть, будь ласка, які помилки можуть виникнути при виготовленні вінка методом тейпірування?
Найпоширенішою помилкою при виготовленні вінка такою технікою може бути те, що наступним букетиком ми не перекриваємо затейповані стебла попереднього букету, і в нас може Виникнути така помилка, коли тейп-стрічка буде видно. Ми повинні наступним букетом перекрити наші стебла затейповані попереднього букету. Повинен бути ось такий вигляд. І ось такий віночок, виконаний в техніці тейпірування, має готовий вигляд. Далі ми декоруємо цей віночок стрічками різного кольору. Так як віночок у нас весняний, стрічки повинні бути яскраві. Ми прив'язуємо стрічки по дві, складаючи до нашого віночка. У нас буде 5 стрічок, тому по нашому віночку ми розподіляємо ці стрічки. Ось такий весняний віночок, задекорований стрічками, виглядає в готовому вигляді. Такий вінок буде гарно виглядати на столі і може стати окрасою святкового столу. Також його можна використати як прикрасу для стіни та дверей.
Наступна техніка, з якою ви зараз ознайомитеся, це каркасна техніка. І ви побачите, як можна виготовити вінок на каркасі з гілок берези. При виготовленні такого вінка нам знадобляться такі інструменти: секатор, кусачки, термопістолет, флористичний дріт, а також матеріали: гілки берези, тюльпани, первоцвіт, нарциси. Для виготовлення віночка на каркасу ми починаємо із заготовки каркаса для цього віночка. Для цього ми беремо березові гілки і з них формуємо пучки, які закріплюємо за допомогою флористичного дроту. Ми тугенько скручуємо ці гілки, щоб вони не розсипалися. Виготовляємо декілька таких пучків. Ось такий вигляд має пучок із гілок. Далі
А скажіть, будь ласка, а з яких матеріалів ще можна виготовити каркас для віночка?
для віночку на каркасі ми можемо виготовити з різного виду матеріалів. Так, це можуть бути свіжі вербові гілки. Ось такий вигляд має віночок. Також це може бути каркас із соломи, на якому ми можемо виготовити віночок із злакових або із сухоцвітів. І також це може бути віночок на каркасі із вербових оброблених гілок, який ми можемо навіть не маскувати.
А взагалі для виготовлення каркасу, а в якому стані потрібно вибирати матеріал?
Матеріал повинен бути гілки свіже зрізані, тому що коли гілки вже полежать деякий час, вони стають ламкими, а нам потрібно для віночка, щоб гілки були гнучкими. Далі ми з'єднуємо пучки між собою, також за допомогою флористичного дроту.
При цьому ми випускаємо найкоротші гілочки для того, щоб сформувати форму нашого каркасу і придати йому декоративності.
А взагалі скільки потрібно пучків для виготовлення каркасу?
Кількість пучків залежить від діаметру <clears throat> нашого вінка. Чим більший діаметр вінка, тим повинна бути більша довжина наших пучків. Коли ми з'єднали пучки між собою, ми з'єднуємо їх по колу. І в кінцевому результаті каркас набуває ось такого вигляду. Наш каркас ми будемо використовувати для створення весняного віночку. Так як у нас березові гілки – це гілки весни, які починають розпускатися. Квіти ми вибрали також весняні. Це і первоцвіт, це тюльпани і нарциси. Це перші весняні квіти. Кольорова гама у нас буде жовто-помаранчева, так як жовтий колір – це колір багатства, сонця та теплоти. Також зелень – це відновлення життя, свіжість, тому це буде вісник весни. Спочатку ми закріплюємо на нашому каркасі за допомогою термопістолету квіти тюльпанів. Ми їх розподіляємо, так як у нас три квітки тюльпана, ми розподіляємо їх рівномірно по нашому віночку. До квіток ми прикріплюємо листя.
Так як наш віночок весняний, це відродження життя, відродження природи, це символічно нагадує нам форму самого віночка, адже віночок символізує циклічність життя, десь життя наше закінчується, а десь починається, тобто це форма безкінечності.
Тобто можна судити про те, що вінок, крім свого декоративного значення, має ще символічне значення.
Да, вінок, ви праві, вінок має символічне значення. Так як вінок – це перша складна флористична композиція. Віночок почали виготовляти дуже давно. Вони були і національними, їх використовували як ритуальні віночки. Зараз їх використовують в різних сферах нашого життя. Вони є і святкові, і сезонні, і державні віночки. Квіти для виготовлення віночку і також матеріали для каркасу підбирають в залежності від сезону.
А чому ми починаємо з тюльпанів? А можна почати, наприклад, з первоцвітів, які у вас також повинні бути в віночку, або, наприклад, з нарцисів.
Тюльпан в нашій композиції вінок виступає як основний матеріал, тому ми спочатку кріпимо їх. А нарциси вже буде як матеріал наповнювач і також первоцвіти, якими ми доповнюємо нашу композицію. Адже кожна флористична композиція починається з основного матеріалу.
Тобто тут потрібно слідувати етапності певній, да?
Да.
Так.
Спочатку ми кріпимо наш основний матеріал, а потім ми вже доповнюємо нашу композицію матеріалами-наповнювачами. Якщо є якісь аксесуари, то доповнюємо аксесуарами. На віночках сезонних, наприклад, як весняний віночок, це можуть бути і метелики, можуть бути різні стрічки, можуть бути жучки-павучки.
Нарциси також ми розподіляємо по нашому віночку рівномірно. Кріпимо їх за допомогою термопістолету.
А чим можна ще замінити, наприклад, термопістолет і силіконовий клей?
Термопістолет і силіконовий клей можна замінити іншим клеєм, так як термоклей це гарячий, а можна замінити холодним клеєм. Такий клей, який в домашніх умовах ви можете використати, це клей називається дракон. Прикріпили ми наш основний матеріал і зараз ми кріпимо матеріал наповнювач. Ми додаємо такі ось пучечки первоцвіту, які по кольоровій гамі гармоніюють з нашими тюльпанами. За бажанням можна додати ще й зелені.
Які ще квіти можна використати для виготовлення сезонного вінка, наприклад, весняного?
Наприклад, для весняного віночка ми можемо використати такі квіти, як підсніжники, проліски, гіацинти. Всі весняні квіти, які ви знаєте, можна використати для виготовлення весняного сезонного віночку. Ось такий вигляд має наш весняний сезонний віночок. Таким вінком також можна оздобити стіл, стіну або двері в весняну пору. Якщо до нього додати великодні атрибути, писанки, курчата, то цей сезонний вінок перетвориться на пасхальний. Сьогодні на нашому відеоуроці ви вивчили тему виготовлення віночків із різних матеріалів. Ви дізналися, з яких матеріалів можна виготовляти вінки та якими техніками можна їх виготовляти. Це техніка тейпірування та техніка виготовлення віночка на каркасі технікою приклеювання.
Бажаю вам успіхів та наснаги у вашій творчості при виготовленні віночків.